Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
А що їдять священники в піст?
То саме, що всі живі люди. Вони мають руки, ноги і їдять то, що зготує жінка, чи самі зготують, як в кого. Чи може в кого яка кухарка є. У мене нема нікого, то я готую сам. Готую сам. Значить так, сьогодні борщ. Борщ, каша гречана зварена, ще парує, каша зварена, суп ранковий майже з'їли, а на обід буде борщ. Борщ з червоного бурячка, і буде такий вишневий гарний борщ. Каже апостол Павло: все, що робите, чи їсте, чи п'єте, на славу Божу. На славу Божу, дітям на користь, прийдуть з школи мої хлопці, а то є кому їсти, Богу дякувати. Значить, борщ в мене простий, на овочевому бульйоні. Овочевий бульйон — це морква, це картопля і капуста. Далі. Зажарка, цибулька, цибулька і тертий бурячок. І тертий бурячок. Після того, як звариться бульйон, нам треба буде додати через 10 хвилин, як він трошки остигне, цей бульйон, додати бурякову масу разом з цибулькою. Томат ще дати, ложечку якогось оцету і все. І тоді у вас буде гарний вишневий борщ. Смачного, хай смакує, і їжте, поки смакує, вбирайтеся, поки пасує. Готуємо їсти і до роботи. Ще нині цукор видавати. Так що робота.